Слава Ісусу Христу! Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Є дуже дивним, що Ісус використовує дуже дивне порівняння, прирівнює себе майже до злодія для того, щоб описати той день, коли наш Спаситель прийде вдруге у славі, щоб судити живих і померлих. Якщо ми відкриємо Святе Письмо і спробуємо пошукати всі можливі значення про злодія, знайти якесь добре, таке позитивне значення, то нас чекає невдача. Бо Старий Завіт розповідає, коли вживає слово «злодій», то здебільшого описує цього злодія як людину лиху, людину, яка чинить несправедливість. А в Новому Завіті ми взагалі дуже мало де зустрічаємося зі тим, що використовують це слово. Наприклад, слово «злодій» використовується тоді, коли один з євангелистів говорить про Юду Іскаріотського, який зрадив Ісуса. Говорить, що Юда був злодієм, бо обкрадав апостолів, обкрадав Ісуса, був відповідальним за гроші і потрохи-потрохи привласнював їх собі. Чому наш Спаситель, говорячи про свій прихід наприкінці часу, прирівнює себе до злодія? Передусім, Ісусове порівняння має лише два таких моменти. Перше, те, що злодій приходить неочікувано, коли ми на нього взагалі не сподіваємося. А друге – це готовність Господаря. Ісус окреслює себе так, тому що не тому, що ми не знаємо, коли прийде ця мить. Ця мить наступає, власне, тоді, коли ми не очікуємо. Те, що Бог приходить як злодій, це ще не означає, що ми не знаємо хвилини, години, коли саме прийде Бог. І Він з'явиться.
Важливим натомість є спосіб, як приходить Господь, як Він з'являється в наше життя, яким чином. Бо Господь може прийти кожної хвилини. Він не буде чекати, поки ми, наприклад, дочитаємо якусь книжку. Він не чекатиме, коли наступить Різдво, наступить Пасха. Ні. Якщо би Господь би чекав би відповідного моменту для того, щоб прийти в наше життя, то Він би цього не дочекався б. Натомість кожного дня ми маємо можливість. Кожен день може стати для нас моментом зустрічі з живим і правдивим Господом. Невідомо, коли прийде цей момент, але він обов'язково надійде. Коли ми говоримо про злодія, то злодій, якщо є злодій, то він приходить до тих, у кого має щось вкрасти. Злодій не прийде до людини, яка є бідною, взагалі нічого не має, бо тоді б не було би сенсу, щоб ризикувати своїм життям заради якихось певних крихт. Цими словами вчитель з Назарету натякає, що ми маємо бути готовими до дня Його приходу, щоб в наших духовних коморах, в коморах нашої душі були блага, або би було би принаймні хоч щось, а якщо і пощастить, то найцінніше. Справу нашого спасіння Ісус прирівнює з добрим господарюванням. Чи розподіляю, чи відповідально я відношуся до свого духовного життя? Чи я ставлюся до цього дбайливо і так по-господарськи? Тобто, що Господь мені дав якесь благо, я його зберігаю, розподіляю і помножую. Можливість, щоб Ісус говорить, що можливістю для злодія потрапити до Господи є, власне, через підкоп. Ісус не наводить інші можливі такі способи для того, щоб проникнути до будівлі. І зупинімося, власне, на цьому підкопі.
Знаєте, мені тут пригадується притча про будування будинку на піску або на скелі. І от коли один з євангелистів описує процес будівництва, автор зазначає, що є необхідним викопати місце для фундамента. І якщо злодій піде до будинку, який має фундамент, і намагатиметься його підкопати, то навряд чи його справа увінчається успіхом. Бо як максимум йому навіть не вдасться підкопати. Бо якщо він, бо навряд чи злодії з собою носять лопати, ломіки, кирки, або взагалі якусь вибухівку. А якщо й навіть би й носили би, то господар би відразу почув, що хтось намагається вдертися до його помешкання. Сьогоднішній фрагмент Євангелії заохочує кожного з нас, щоб ми поставили собі запитання, яким я є господарем? Чи коли прийде Син людський на цю землю вдруге, чи знайде він в моїй коморі хоч щось? Або знайде цю комору переповненою добрих вчинків? І як я будую будинок моєї душі? Чи я будую його на фундаменті, яким є Ісус Христос? Чи я його будую на піску, тобто на речах, які проминають? І нехай відповідь на це запитання кожен дасть собі сам. Амінь.